Що це у нас тут таке, ніхера сі? Що відбувається? Я як завжди все провтикав? Що це в нас таке? Iron Maiden Collection? Це вже? Це вже зараз? А що за скіни такі жорсткі? Почекайте, це що, за Дреджа доведеться тепер грати? Я охерел тільки що. А тепер сюди, добрий вечір. Опа! І що? І як вам? Як вам? Добрий вечір, Дреджик! Ніхера сі! Ого! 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 І на сурвиків. На сурвиків теж є щось. Це на кого? На Катюху. Я вже беру. Мені, ну, мене просто більше грошей немає, тому я візьму на сурвів. А це на кого? Джеф. Просто! Сюда так! Опа! Все, блядь, на всіх є. Так, де Двайтік мій? Де мій Двайтік? Сюда, мій хороший! Двайтік, ти не залишишся без футболочки. Нахера я Джефу купив її, я без поняття. А давайте ми ще на нею купимо. А ну почекай, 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 почекай. Нея, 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 нея. Я хочу просто подивитись. Якщо ми їй замість цієї курточки поставимо. Алекс, привіт! Єбать! А що так прям? Та ти що, вона наче як так і мало бути? Охереть! Ой-ой-ой, яка мапа. Яка мапа? Єбать! Ти що такий гарний? Херасі.
Анонім дякнув 200 гривень, ну вибач, просто люблю ефектність.
Я в кнопках заплутався. А я ж, хто не знає, типу, я скін купив, але я грати за нього абсолютно не вмію. Що, закрито? <laughs> Блять, вона мене підбадіблочила. Вибачаю за матюки. Зараз розвалимо, чатик. Зараз розвалимо. Зараз все буде. Там 30 гривень коштує. О, Starstruck ще працював, класно. О. Хто це у нас тут така красуня? Почекай. А що таке? Ой, немає виходу там, да? Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Бачите, трішечки з'їли палеточок, і тепер легше грати. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай, майже. Окей, перестрибаємо, перестрибаємо, швидко, швидко, швидко. О! О! А куди ви всі біжите, у мене питання? Що ви там хочете знайти? Що так? Ну я ж далеко стояв, ну come on. А я... Як телепорт давати в цю херню? Я щось не розумію. Давайте, трішечки, трішечки треба повчитися. А ну так, ми отак от робимо. Потім... Ага, потім, не відпускаючи ПКМ, натискаємо ЛКМ, повертаємося на місце це. Окей.
Окей.
Там знизу було намальовано. <laughs> Я б не здогадався. А це моя жертвочка. Іди сюди, мій хороший. Я подарую тобі любов. Любов до мого члена. Він зістрибнув. Окей. Так, курва мать. А що, на горі немає палеток? Ой, палеток цих. Так, він біжить до цієї палетки. Угу.
Привіт, Юля! Дякую, дякую. Радий бачити тебе. Майже. О. О. Стоп, а там же ж зачинено. <laughs> Я там не відчиняв. Так, в неї буде мементо, але ми почекаємо. Дивіться, зараз буде дуже гарно. Я майже впевнений. Ти що, на мементо нове не хочеш подивитися, чи що? Кліп. Тобі дамо. І тобі. Ти не переймайся, зараз все буде. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, в тебе теж? А в тебе ще не мементо, тебе треба ще повішати разочок. Почекай. Та почекай! Тобі теж треба повиснути ще разочок. А може і не разочок. Так. Полежи тут поки що. А, я Кейт ще не вішав. Так, Кейт ще два рази потрібно повісити. Курва, ми так не домовлялися. Вона має встигнути вирватися. Nice. Знімай. О, хорош. Так, тепер так. Та почекай, я тобі мементо хочу показати. Почекай. Почекай, буде класно.
Да ты шо, охуел, блядь?
Отут от. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, типу, мементо старе, просто скін гарно виглядає. Дуже гарно.
Прикинь, де люк. Нормально. В неї адреналін. <laughs> Каже, много ручка, яка страшна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Куди він їх собі засовує? Це портал у пітьму. Все хорошо. Сюда, чиназес.